ПСАЛОМ 24. Хто достойний входити у святиню, Господь урочисто входить у храм. Давида Псалом. Господня є земля, її повнота, вселена та її мешканці. Бо Він на морях заснував її і утвердив її на ріках. Хто на гору Господню зійде і хто буде стояти на його святому місці, той, чиї безвинні руки й чисте серце, хто не пильнує розумом своїм пустого і не присягає кривого, він матиме від Господа благословення і ласку від Бога свого спасіння. Такий рід тих, які його шукають, шукають лице Яковового Бога. О брами, підніміте главні ваші, і піднесіться ви, одвічні двері, щоб увійшов Цар слави. Хто він? Отой Цар слави? Господь могутній і потужний, Господь потужний у битві. О брами, підніміте главні ваші, і піднесіться ви, одвічні двері, щоб увійшов Цар слави. А хто ж бо він такий, отой Цар слави? Господь сил, він є Цар слави.